Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім мирного неба, здоров'ячка, всього найкращого. Так, хочу вам сьогодні показати, як ми зробили в п'ятницю, не ми, а чоловік, як зробив, от відгородив цеплят. Ми там почистили, поприбирали, постелили їм сіна. Там наша цеплятка. Бачите? І він зробив от таку раму, збив, сітку прикріпив, такі двері зробив. І отут у нас вже будуть зараз цеплята ці, а потім весною будемо других виводити, то вже буде в них місто таке, де цей, де ми будемо тримати цеплят. Так що зараз вже, слава Богу, все нормально. Чоловік відгородив, зробилося все на це і дуже добре. У мене чоловік золоті руки, так що таке. Ми їм поставили туди сіно, в каструлю поставили водичку, наливаємо теплу, бо вони в цей поїлку постійно туди сіно нагребуть, і вода вона забивається. А так, якщо в каструлі вода грязна, я винесла, вилила, помила і все. І чистенько. Так, вона тут відкривається. Отак ми сіна тут настелили. Тако, це сіно таке, що на підстилку ми збирали. Я туди поставила камінці, щоб вони не виливали. Ми вже купили пшеницю їм і будемо постепенно переводити їх на пшеницю. Так що так, такі вже в нас вони величкі, гарні. Поставив їм тут лампу на ніч, бо зараз морози червону, так що вони тут будуть грітися. Ну, я думаю, їм не буде дуже холодно. Вони привикли, вони в цьому, в холоді вилупилися, в холоді росли, так що вони у нас привикли до цього, до холоду. Так що такі в нас справи. Хотіла трошки вам показати, от як ми відгородили цих цепляток. Так що нехай собі вже зараз ростуть потихеньку. Він цей світло і тут зробив їм, і тут лампочка в нас курям горить. Вечором ми ще їм включаємо. Так, щоб продовжити світовий день, щоб вони в нас неслися. Але, слава Богу, там, ну, небагато зараз, три-чотири яєчка є. Курей то багато, але цей, хоч стільки, і то добре. І то купляти не треба. Так що такі в нас справи. Хотіла вам трошки розказати, показати, як цей, що в нас і як у нас. Ще тут поставив лампочку, зробив світло.
Протягнув. Так що і тут у нас, тут у нас такий вуличний туалет. Так що цей. І там, якщо десь щось треба, то світло. Тут він поклав, поклав виключатель. Один включається в це курятник, а другий туди ззаді біля туалету. Так що так. Все зробив гарно, все добре. Молодець у мене чоловік. Ну що ж, всім гарно дякую. Всім пока-пока.